Велопробіг заради Збройних сил України у Рівненській обласній клінічній лікарні організували другий велопробіг «Мир і здоров'я». Цього року до нього долучилось близько 200 учасників. Вони проїхали 20 кілометрів. Бачили велобаталії і мої колеги.
11-річний Іларіон готується до старту велопробігу в підтримку ЗСУ. З дитинства їздить на двоколісному. Усе заради здорового способу життя.
Спорт – це моє все. Серце складається зі спорту. Я приїхав на цей велопробіг, тому що дуже люблю кататись на велику, а на ньому катаюсь вже 3 роки.
Вперше у велопробігу братиме участь Анастасія і їздить на велосипеді у своє задоволення. Каже, сьогодні їй головне подолати дистанцію.
Насолодитись часом в першу чергу, а якщо виграю, буду тільки рада. Тато запропонував, оскільки тато тут працює, тому вирішила прийняти участь, буде мій перший досвід такий.
Такий велопробіг – це ініціатива працівників обласної лікарні. Проводять його уже декілька років. Останні два він має благодійну мету. Цього разу медики хочуть задонатити на 66-ту окрему механізовану бригаду.
Пральний такий комплекс, там, де можна буде і помитися нашим воїнам, і попрати їхній одяг. Ціна цього всього комплекту десь близько 300 тисяч гривень.
Не заради перемоги, а корисно проведеного часу. З таким настроєм стартуватиме працівниця обласної лікарні Ірина Пастушенко.
В першу чергу це така дуже якісна внутрішня комунікація, згуртовує команду, лікарів і долучитися до такої благодійної справи для наших хлопців, закупити лазневий комплекс, так як ми розуміємо, наскільки це їм важливо. Наша підтримка для них і маленька наша вдячність.
Учасники пробігу стартували від обласної лікарні та їхали до Козлина. Дорога була різної складності, тому траплялися і курйозні ситуації.
Ми оттуда, там наших нема.
Там наших нема?
Туда?
Організатори велопробігу «Мир і здоров'я» поки підраховують кошти, які вдалося зібрати з благодійної акції. Сподіваються, що зберуть необхідну суму – 300 тисяч гривень. І точно знають, в майбутньому продовжать проводити такі благодійні велопробіги.
Слава Україні! Героям слава!
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.